Від сьогодні розпочинається ваша нова історія кохання. Про такі історії пишуть романи, про такі історії описують у книжках. во ім'я Отця і Сина, і святого Духа. Амінь. Амінь. Обручається раба Божий Георгий, рабе Божий Иоанн. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Обручається раба Божья Іоанна, рабо Божий Георгію, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Аминь. Щось одне, а поєднання відчуттів, поєднання діл любви, поєднання жертовності. Любов довго милосердствує, любов не завідує, не відщевиться, любов не гордиться, любов не безчинствує, не ищет свого, любов не роздражається, любов не радується неправді, а радується істині, любов всему вірить, всього надіється. Все переносить. Тобто, любов це поєднання багатьох таких речей. І я бажаю, щоб ці відчуття, які ви маєте, щоб ви зберегли, щоб ви доказували ділами свою любов і щоб ви могли жертвувати. Юра, чи маєш ти благу, невимушену і міцну думку, взяти собі за дружину цю Іоанну, яку тут перед собою бачиш? Так. Іоанна, чи маєш ти благу, невимушену і міцну думку, взяти собі за чоловіка цього? Юрія, якого тут перед собою бачиш. Весілля це дійсно радість. І в серці має бути та радість, котру ви маєте, немов би сьогодні, зарядитись тою радістю і прожити, і пронести ту радість протягом цілого свого життя, сімейного і подожди. Добру путь на стежку сімейну, саме головне взаєморозуміння, розуміння, здоров'я, любові вам. Давайте так, щоб років через 20 на весіллі ваших дітей я теж тут підколював і під танцював. У мене тільки один син, а ти мені завжди будеш дочкою, міцного здоров'я, щастя, добробуту, мудрості і кохання, щоб все життя вас просі. Пройшло такою стежиною білою, як сьогодні сьогоднішній день. Ми дуже раді. Ми... Юра, ти знаєш, що ми тебе вже любимо. Я сподіваюся, зробимо все, щоб все було у вас добре. Вічаю Раб Божий Георгій, Раби Божої Іоанні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічається раба Божя Іоанна, рабу Божої Георгію. бо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Саме головне на мою думку це Боже благословіння. Бо без Божого благословіння і ми й день можемо прожити. То я призиваю до вас силу Божу, щоб Боже благословіння було з вами сьогодні. І завтра, і на багато над багато часу! Хочу побажати вам здоров'я, любові і терпіння, щоб ви разом завжди були і допомагали один одному, разом ставили своїх дітей на ноги і разом їх. Разом їх вчили ходи е, правильно жити, щоб у вас було багато дітей, і всі вони зростали в достатку, в любові батьківській, і щоб колись там, десь років через 20, ви також стояли і дивилися, як ваша дитина любить іншу людину, і ви її навчили жити. Ви навчили любити, і вони завжди будуть разом. Так само я бажаю, щоб ви були разом. помогали один одному, любили один одного и всегда были вместе. Я сегодня первый раз познакомилась с Юрой. Я первый раз тебя увидела рядом с ним. И действительно, ты меняешься рядом с ним. Я вижу, что ты самая счастливая, самая нежная, самая добрая. Вообще, самая-самая-самая на свете, когда ты рядом с ним. И пока я не расплакалась <laughs> окончательно. Я хочу вам пожелать, чтобы ваши дети на вопрос, какими вы видите идеальные отношения, какие, какими вы видите идеальную семью, всегда отвечали, что идеальная семья ⁇ это такая, такая, как у наших родителей. И любовь самая-самая сильная, такая, как у наших родителей, чтобы вы всегда были примером для своих детей. Ты, дочь моя, уходишь в дом чужой. Пусть Он роднее будет с каждым годом. И все, что там возникнет пред тобой, просто будет солнцем для тебя и медом. Не поддавайся даже мелкой соли. Обиду раствори, как ты в воде, могла бы растворить щепотку соли. Ты слейся с ними, верная подруга, и преданная мужняя жена. И не заменит вам никто друг друга. И счастье будешь ты окружена. she yeah.